Придбати законно пістолет в Україні – це квест на все життя. Депутати пропонують з тридцяти років, після п'яти років володіння іншою зброєю і ще через п'ять років після війни. А носити – забудь. Маєш радіти й цьому. Я вам нагадаю, що це за законопроект та що всередині нього. Перше його читання відбулося ще двадцять третього лютого двадцять другого року, за чотирнадцять годин до повномасштабного вторгнення. Те, що ухвалений у першому читанні законопроект нежиттєздатний, стало очевидно вже за чотирнадцять годин. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почали роздавати автомати з вантажівок. Але навіть така катастрофа не розбудила здоровий глузд в головах депутатів, які згодом під дудку ем ве ес внесли до законопроекту ще більш недолугі правки. І от зараз, через три роки, його планують винести на голосування вже у другому читанні. В них було три роки, щоб виправити помилки, щоб почути аргументи фахівців, щоб врахувати реалії війни, щоб почути врешті-решт голос народу, який чітко висловився під час голосування у застосунку «Дія» на користь повноцінного права на володіння зброєю. Три роки і в головах депутатів жодних змін. Взагалі.